Привіт! В цьому відео ми з тобою поговоримо про те, як же початківцю з повного нуля прийти до першої тисячі доларів, що для цього треба зробити. І так само я поділюсь своїми лайфхаками, фішечками, які я використовувала на початку своєї роботи для того, щоб дійти до такого результату. Тому дивись відео до кінця, щоб нічого не пропустити. У дві тисячі двадцять другому році, коли я тільки-тільки починала і планувала зайти в цю професію, у мене тоді взагалі нічого не було. Ні розуміння, хто такий веб-дизайнер, ні що він робить, ні клієнтів, ні кейсів, абсолютно нічого. В той момент я дивилася на результати інших дизайнерів, і мені здавалось, блін, ну як вони досягли до такого рівня? Я, напевно, взагалі ніколи так не зможу. І потім, коли я починала думати, чи пробувати мені, чи не пробувати, я зрозуміла, що у мене всередині є просто сильне бажання змінити щось в своєму житті. І на той момент я хотіла змінити свою професію юриста, на якого я вчилася, так, і вже працювала в цій сфері, на іншу якусь професію, яка б мені точно подобалась, приносила задоволення і при цьому класний дохід. І в двадцять другому році, коли я тільки починала, я не розуміла, чи вийде в мене щось, чи не вийде, але зараз я точно можу сказати, що у мене вийшло, тому що е, за ц-, за цей весь час, так, за три роки своєї роботи я вже встигла попрацювати з суперкласними бізнесами та експертами. Е, серед них це Кеті Сохо, це Настя Бистрова, Наталі Амбрі, Аня Добровольська та бренд жіночих сумочок Вербена. І я хочу сказати, що я для них створила не просто, да, там якісь красиві сайти, а я створила сайти, які дійсно допомагають їм продавати і просувати їх бренд. Якщо на перший погляд може здатися, ой, блін, та що, та їй там пощастило, вона вчасно війшла в професію, то ось що я хочу на це сказати. Правда в тому, що тоді, в двадцять другому році, я була на такому самому місці, там, де й ти, з купою сумнівів, страхів, а вийде, чи не вийде, а це професія для мене, чи не для мене. І так, спочатку мої сайти коштували там шість тисяч гривень, потім двісті доларів, потім чотириста доларів. І зараз за один сайт, за один невеличкий сайт я можу брати сімсот-вісімсот доларів. Ну, а таких сайтів на місяць я можу робити десь мінімум два-три. Ти можеш запитати, чому я зараз тобі це все розповідаю. А все просто. Все тому, що веб-дизайн – це не про талант, да? Тобто там красиво малювати або бути якоюсь е, креативною і так далі. Насправді ні. Це просто шлях, який треба пройти крок за кроком для того, щоб дійти до ось такого результату. Отже, тепер ми з тобою переходимо до того, що зараз поговоримо про те, які ж саме п'ять кроків нам необхідні для того, щоб вийти з нуля до першої тисячі у веб-дизайні. І першим нашим кроком буде це опанування бази дизайну. Тобто це ті базові навички та вміння, без яких взагалі не можна називати себе веб-дизайнером, так, і йти шукати перших клієнтів.
Якщо казати більш детальніше, то це такі знання, наприклад, як опанування фігми, да, тобто інструменти для того, щоб створювати дизайни, це розуміння базових принципів композиції, також розуміння кольористики, типографіки і так далі. Насправді це не вичерпний перелік того, що має знати веб-дизайнер для того, щоб починати брати собі клієнтів. Але якщо наразі для тебе це звучить складно і виглядає складно, так, то просто уяви, що за два місяці, всього за два місяці ти можеш опанувати всі ці знання. І насправді зараз супер класний час для того, щоб зайти у професію веб-дизайнера. Чому? Тому що все більше людей починає вести свої соціальні мережі. І, відповідно, з часом ці люди починають там створювати свої навчання так само, або е, продавати свої послуги і так далі. І для цих всіх цілей їм і потрібен сайт. Але якщо ти думаєш, що веб-дизайнер може робити суто сайти і більше ні на чому заробити не може, то це не так. Також веб-дизайнер може створювати гайди, презентації, чек-листи, е, упаковувати Інстаграм тощо, тобто купа різних задач, які можуть стояти перед веб-дизайнером. І ти так само можеш обирати те, що тобі найбільше подобається, і те, від чого ти отримуєш задоволення. І якщо ти мені скажеш: Іра, блін, ну вже стільки дизайнерів розвелося, стільки курсів створили для того, щоб їх навчати і так далі. Я тобі скажу так, дійсно, веб-дизайнерів їх багато, але насправді цінних і класних спеціалістів мало. Я спілкувалася на консультаціях з такими експертами, так, і я можу сказати, що умовно з тридцяти базових речей, які має володіти, якими має володіти веб-дизайнер, вони володіють лише десятьма. І якщо такий експерт називає себе веб-дизайнером, то по факту це не так. Тому тобі важливо запам'ятати, що дійсно супервелика кількість різних діджитал-професій, там веб-дизайнерів, таргетологів, ес ем емників, їх купа, але по-справжньому цінних спеціалістів, які могли б закривати проблему бізнесу, їх супер мало, і вони дуже цінуються. Коли я закінчила свій перший базовий курс по веб-дизайну, я з нього вийшла, я зрозуміла, що у мене дійсно багато прогалин залишилось. Тобто я розуміла, що мені треба вчитись продавати, я розуміла, що мені треба вчитись вести соціальні мережі, тому що через них я маю залучати собі клієнтів. Так само я розуміла, що мені треба опанувати класний конструктор, який буде затребуваний на ринку, так, і відповідно за рахунок якого я зможу підвищити свій чек. І ще купа, купа, купа інших питань і проблем, які тоді були в моїй голові. І я не знала, що мені робити. Я розуміла, що мені просто треба купувати окремі навчання по кожній з цих проблем. Так? І е, на ось ці всі навчання, в підсумку, я коли підраховувала, я витратила близько трьох тисяч доларів. І тоді це для мене було величезною проблемою, тому що я розуміла, що ніде немає супер такого комплексного навчання, яке б закрило мої всі проблеми і потреби.
І на той момент все одно по відчуттях здавалося, що ніби не вистачає якоїсь такої цілісної картинки. Тобто, коли мені від початку до кінця розкажуть, ну от, типу, як потрібно працювати, да, що, що, як потрібно доносити цінність своєї, своєї роботи, як себе продавати, як, типу, транслювати свою експертність через соціальні мережі. І лише протягом трьох років, коли я самостійно набивала свої шишки методом проб та помилок, я зрозуміла, як і працює ця система. Мені треба пропонувати якісь ідеї своїм замовникам, класно доносити цінність своєї роботи, надавати якісну послугу, якісний сервіс. За рахунок того, що я постійно розвивалась, мій чек і виріс з шести тисяч гривень до вісімсот доларів. І другим кроком, про який ми з тобою поговоримо, це буде створення власного портфоліо. Насправді на навчаннях, два, я проходила два навчання з дизайну, і на цих навчаннях нам усюди казали, там, Іра, вам треба обов'язково мати власну платформу, де будуть розміщені роботи, або е, власний сайт, де будуть розміщені ваші роботи. Але я хочу сказати те, що насправді жодного разу за мої, за мої три роки досвіду мені не знадобилась типу ця платформа або цей сайт. Тобто так, замовники, звісно, вони просять, там, можете, будь ласка, надіслати приклади своїх робіт і так далі. Але мені достатньо було просто скидувати посилання на сайт, який я зробила, так, і, відповідно, замовникам цього вистачало. Ну, наприклад, якщо до мене звертається замовник там з якоїсь певної ніші, я йому надсилаю приклади робіт в цій ніші. Якщо у мене прикладів з робіт з цієї ніші немає, то я надсилаю свої роботи, які максимально можуть бути близькі до ніші мого замовника, який звертається. Ось і все. Тому, якщо вам дуже наполегливо хтось буде казати, що вам точно треба там мати свій сайт з прикладами своїх робіт, або мати своє власне портфоліо на яку, на якійсь платформі, так, то знайте, що це просто міф. І е, насправді можна працювати і заробляти класні гроші, навіть цього не маючи. І зараз ми переходимо до кроку номер три і поговоримо про розвиток особистого бренду. Чому я вважаю, що це супер необхідна навичка для дизайнера? Тому що всі мої, <laughs> ну не, не всі, але дуже велика кількість моїх клієнтів, вони прийшли саме через Інстаграм. І більшість дизайнерів, навіть якщо вони не початківці, вони все одно там закінчують якісь навчання, і вони все одно приходять до того, що їм важливо і треба вміти вести Інстаграм, вміти залучати через нього своїх клієнтів. Насправді, коли замовники звертаються до тебе, щоб купити, замовити сайт, так, вони по факту не купують сайт, вони купують навички людини, якій вони довіряють. Тобто, перш за все, для них важливо, яка ти людина, а потім те, що ти створюєш. Так? Тому що, крім того, що ти маєш виконувати класно свої технічні моменти, тобто там створення сайту, да, перенос його на конструктор. Ти маєш бути і класною людиною, і залучати, вміти надавати класний сервіс своїм замовникам. І от, наприклад, уявимо просту ситуацію. На простому прикладі, впевнена, що ти шукала собі викладача, наприклад, з англійської, так? Що ти робиш в першу чергу? Ти в пошуковій строці в Інстаграмі вбиваєш англійська мова, ти заходиш на сторіночку кожної цієї людини і обираєш, хто тобі найближче відкликається. Ось так само працює і мислення замовника, коли він шукає для себе експерта, веб-дизайнера, який буде створювати для нього сайт. Тобто ця людина, вона заходить на твою сторіночку, вона розуміє, чи відгукуєшся ти їй по цінностям, яка в тебе енергетика, енергія, подача, чи показуєш ти процес роботи, чи говориш ти про свою роботу з клієнтами, чи показуєш ти свої кейси, чи показуєш відгуки. І за рахунок цього твій замовник, він розуміє, що тобі можна довіряти і що ти всю роботу ведеш прозоро, у нього просто немає вибору, щоб зам-, щоб не замовити в тебе сайт. І дуже важлива річ, наприклад, якщо ти боїшся, що там тобі для того, щоб почати заробляти з блогу, треба там якісь тисячі підписників, там, насправді це не так. Заробляти з блогу і залучати клієнтів можна там навіть з двохстами підписниками, так? Головне вміти створювати контент, який давить і давить на болі твоїх замовників і залучає саме замовників, щоб вони захотіли замовити у тебе сайт. Ось таким чином. І як е, саме створювати такий контент, тобто всі деталі, е, всі моменти, фішки, все я розповідаю на своєму наставництві для веб-дизайнерів. Окей, можливо, ти в мене можеш спросити: Іра, це, звісно, все хорошо, але якщо я не хочу вести Інстаграм, то що, у мене просто не буде клієнтів? Насправді ні. Якщо ти не хочеш вести Інстаграм, ти можеш його не вести. Ти можеш, наприклад, шукати клієнтів через там телеграм-канали, через біржі і так далі. Але просто я супер сильно топлю за розвиток особистого бренду, тому що я знаю, що це працює у мене і так само буде працювати у тебе, якщо я просто поділюсь з тобою інформацією і знаннями, які я маю. Коли ти маєш свій особистий бренд, то ти сам кажеш ціну замовнику. А коли ти його не маєш і коли ти шукаєш там на біржах або в телеграм-каналах, то замовник просто обирає з тих, хто запропонує дешевшу ціну. І зараз переходимо до кроку номер чотири, це саме пошук клієнтів. Напевно, пошук клієнтів – це найбільший страх початківців, так? Вони думають, блін, да хто хоче замовити у мене сайт, якщо у мене там мало досвіду і так далі. Ці страхи – це все окей, тобто ці страхи є буквально у кожної людини, у будь- у будь-якого спеціаліста, який тільки-тільки починає. Але ти маєш розуміти, що замовники – це не якась суперзакрита каста людей, так? Це просто звичайні люди, власники бізнесів, які шукають собі експерта, який зможе їм допомогти створити сайт. Вони роблять це кожен день. І головне те, що можливості для того, щоб знайти замовника, вони буквально серед нас. Це, можливо, це твоє оточення, це якісь друзі друзів, друзі батьків, знайомі батьків, це, можливо, якісь чати, можливо, якісь навчання, які ти раніше проходила. І тут питання стоїть лише в тому, чи говориш ти світу про те, що ти веб-дизайнер, про те, що в тебе є ось такі, наприклад, приклади робіт, про те, що в тебе можна замовити сайт, і ти готова до цього, і ти кажеш: будь ласочка, якщо вам треба, можете у мене замовити сайт, я вам з радістю допоможу. Або ж, навпаки, ти просто сидиш в своїй ракушці і нікому про це нічого не кажеш. У цьому відео я даю супер таке загальне розуміння, як, в принципі, підходити до пошуку клієнтів, але детальні стратегії, як шукати клієнтів, як з ними комунікувати, як доносити цінність своєї роботи. Я це все супер детально розбираю на власному прикладі і показую це все і розказую на своєму навчанні. І зараз ми вже прийшли до останнього кроку, це крок номер п'ять, і тут ми поговоримо про комунікацію з замовником. Насправді цей крок багато хто недооцінює і вважає, та що там, знайду собі замовника, вже потім якось розберусь. Але насправді так це не працює, на жаль. І коли тобі замовник пише там «Добрий день, яка ціна на сайт?», ти починаєш думати, блін, а що йому відповісти? А як відповісти? А може сказати вартість чотириста доларів? Блін, а раптом зільється. Ну тоді скажу двісті доларів. Блін, та ні, може теж зільється. Ну тоді скажу безкоштовно. Ну і зазвичай, коли початківець, він не знає бази продажів, він не вміє себе подавати і продавати, з часом він стикається з тим, що у нього трапляється вигорання через велику кількість роботи і малий дохід. Тому, щоб такого не було, ти маєш розуміти, як ти маєш впевнено себе відчувати в момент продажів, так? Тобто в прямій комунікації з замовником, коли він до тебе звертається. І якщо, наприклад, тобі на якомусь навчанні скажуть, ми тобі дамо там скрипт переписки, як ти точно, що за чим ти маєш відповідати, і ти точно будеш закривати типу замовників, то насправді скрипти – це все фігня. Наразі в двадцять п'ятому році ніякі скрипти вони не працюють, тому що замовники вже вони розуміють, коли з ними спілкуються по шаблону, наприклад, коли їм пишуть там «Доброго дня, мій сайт допоможе вам там підвищити продажі» і бла-бла-бла-бла-бла, тобто так, так і, і так далі. От, і вони це все розуміють, і е, насправді це від, дуже відштовхує замовників від такого е, спеціаліста. Так? І в, наразі на ринку виграє не шаблон і скрипти, так, а живе розуміння, хто перед тобою знаходиться, тобто з ким ти спілкуєшся, як ти можеш донести цінність своєї роботи до цієї людини, як ти можеш вирішити бізнес-задачу твого замовника, який до тебе звертається. Фішкою свого навчання я вважаю те, що я даю приклади своєї комунікації з замовником. От я наглядно розказую і показую, як я комунікую з замовником, тобто від першого повідомлення до того, як я називаю замовнику ціну, наприклад, як доношу цінність своєї роботи і так далі. Тобто ти ці всі моменти дивишся, Аналізуєш. Я кажу, наприклад, ось тут я зробила так, ти так само можеш зробити, тому що це класно, це продає і це реально е, залучає, наприклад, клієнта. А тут кажу, наприклад, дивись, ось тут я зробила так, краще так не роби, краще зроби ось так. І таким чином ти дивишся, аналізуєш, як робила я, в їх помилках вчишся і приміняєш це все на своїй практиці. А тепер ми поговоримо про те, з чого ж складається, в принципі, наша омріяна тисячу доларів. Перше, що ти маєш розуміти, це скільки роботи ти можеш взяти для того, щоб заробити тисячу доларів. За кожен сайт, відповідно, є різна ціна. Все залежить від об'єму сайту, складності роботи і так далі. Так само за односторінкові сайти буде менша оплата, за багатосторінкові більша оплата. Якщо брати суперсередньостатистичні показники, то один лендінг для початківця він може коштувати десь триста п'ятдесят — чотириста доларів. Таких сайтів в місяць ти можеш взяти два, наприклад. Для початківця, у якого маленький досвід роботи, два сайти – це цілком ок. Так само ти ще можеш взяти дві презентації, наприклад, якісь супер невеличкі, і вже в сумі це вийде тисяча доларів. І якщо тобі наразі це здається чимось нереальним, то повір, насправді так думає кожен, хто тільки починає так опановувати цю професію або хоче опанувати цю професію. Різниця між тими, хто реально доходить до тисячі доларів, і тими, хто взагалі не має клієнтів, в тому, що перші вони починають робити певні кроки і приміняти теорію на практиці, а другі, які так і застряють, да, там на навчанні або після навчання не знаходять клієнтів, вони нічого не роблять або зробили лише там дві спроби і все, вони здались. І кажуть, що там нереально зробити і так далі. Але якщо ти зробиш багато спроб, і тоді ти точно вийдеш до омріяних цифр в доході. Ну і ми плавно прийшли до того, що буквально за півтори хвилинки я вам розкажу про свої навчання, які в мене є. У мене їх всього два. Перше навчання – це для початківців з нуля, тобто ті, хто хоче тільки опанувати і зайти в професію веб-дизайнера. Друге навчання – це для тих, хто вже має певний досвід, але застряг на якомусь супермаленькому доході або взагалі не має клієнтів і хоче вийти на дохід тисячу плюс доларів. На цих навчаннях я даю повну базу, все, що я можу і знаю сама, тобто починаючи від е, фігми, е, це дизайн, це продажі, це особистий бренд, це робота з клієнтами, це комунікація з ними. І найважливіше, що допомагає кожному учню дійти до певного результату, це індивідуальний підхід. Тобто у мене на навчанні немає групових тарифів. Це суто індивідуальна робота з тобою, тобто з кожним учнем. На групових тарифах зазвичай, коли ти йдеш на якісь такі навчання, то там ти просто одна з десятка тих, хто також навчається. Так? У мене такого немає, у мене індивідуальний підхід, Пропрацювання особисто один на один з учнем, так? І завдяки цьому я максимально вкладаюсь, і людина, яка до мене приходить, вона отримує суперкласний результат. Наприклад, моя учениця на другому місяці навчання, вона вже заробила і закрила клієнта на сімсот доларів. І так само важливий момент, який я хочу сказати, що е, я беру супер обмежену кількість людей на навчання. Тобто на потоці це десь три-п'ять людей максимум. Для того, щоб мій фокус уваги не розсіювався, я могла приділити увагу кожному учню е, супер скрупульозно і детально. І якщо ти тільки хочеш опанувати професію веб-дизайнера або нарешті почати стабільно заробляти від тисячі доларів на місяць, заповнюй анкету під цим відео, і я обов'язково з тобою зв'яжусь. Буду рада бачити тебе на своїх навчаннях. Сподіваюсь, що це відео було корисним для тебе, і побачимось!